п'яте травня для вірян села Тинівка позначилося особливою подією – відкриттям каплички, яку встановлено на окраїні села. Відкриттю передувало служіння у місцевому храмі, в якому взяли участь тинівчани та гості села. Освячення каплички відбувалося під керівництвом владики Уманського і Звенигородського.
Ми раді вас вітати в нашім храмі. Христос воскрес, щоб знову нас зібрать. За мир ми будемо молитись. Христос воскрес! Христос воскрес!
Сьогодні свято в нас велике. Христос воскрес, радіймо всі! Ми вас вітаємо, владико, і запрошуємо в Божий дім.
Господи.
Новою капличкою тинівчани завдячують підприємцю, депутату районної ради, уродженцю Тинівки Василеві Присяжнюку, котрий ось уже близько десяти років займається у рідному селі сільським господарством. Підприємство під назвою «Добробут», керівником якого є Василь Олександрович, одне із небагатьох у районі, яке займається не лише рослинництвом, а й тваринництвом. Окрім того, Василь Присяжнюк втілює в життя численні проекти і задуми, спрямовані на покращення благоустрою Тинівки, підтримку сельчан. Серед таких задумів – озеленення. Лише за останній рік у Тинівці посаджено до двох тисяч дерев. Це і стрункі деревця горобини вздовж центральних вулиць, і парк із алеями у формі сонця, які прикрашатимуть більше двадцяти видів дерев та кущів.
Насправді, як, як людина садить дерево, вона оставляє якийсь там слід на землі. Постільки тут була мусорка в селі. Ну, старий парк був, ми його вирізали, прибрали, вивезли мусор. Зробимо гарненько.
Мені здається, що це мрія нашого інвестора Присяжнюка Василя Олександровича. Це його, сугубо його ініціатива. Дуже велику лепту сюди він вніс, він, тому що вклав великі гроші, поніс великі затрати, тому що треба, треба було прибрати ці старі дерева, які тут були. Я подивлюсь, він наш світиться, як оце цей парк почав розвиватися весною, почав оцю алейку. Це все його задум, все його ініціатива.
Сельчанам до вподоби, як змінюється їхнє село. А надто парк, що шумітиме в центрі Тинівки під вікнами школи.
Виконаний дуже великий об'єм роботи, дуже, ну, як на мене, понесені дуже великі е, затрати, бо деревину всю прибрали, ця, що вже фактично відслужила. От. Прибрали, нові, нові насадження.
Ну, як ви ставитеся, як ви ставитесь до того, що такі зміни відбуваються в селі?
Позитивно, дуже змінився вид школи. Забезпечили школу деревиною, бо, ви знаєте, зараз економічна ситуація як. І гарний парк буде, от, алеї, сучасне. Я думаю, що це на краще, тому що це вперше такі зміни в таких масштабах. І надіємося надалі, так, тому що молоді, сучасні люди кругом працюють з новими поглядами.
Позитивних змін у нас досить давно вже не було. Цей період, він, мабуть, як і по всій країні, він був зажатий в зв'язку з тим, що недостатнє фінансування, зокрема, недостатнє фінансування як сільської громади, так і освіти, зокрема нашої школи. А ці зміни, зрозуміло, дають нам надіятися на краще, на те, що прогрес піде, що до села повернуться обличчям, і ми будемо мати таку освіту і такий стан у селі, якому можуть позаздрити.
Дуже приємно буде, що в нас такий парк є. І він, по суті, і був тут парком, називався, але зараз ще краще буде. Ще під хатою в мене. Депутат хороший, що якесь обновлення робить у нас в селі. Це радує, звісно.
Василь Олександрович зізнається, квітуче дерево – його слабкість. Можливо, тому намагається озеленювати кожен вільний клаптик землі. Так, приміром, п'ять років тому за його сприяння було посаджено дуби і клени поблизу ферми. Знайшлося місце тут і для плодового саду площею п'ять гектарів. Там, де ще два роки тому стояли занедбані напівзруйновані будівлі ферми, тепер ростуть черешні, яблуні, горіхи. Аби посадити сад, плодами з якого в майбутньому ласуватимуть місцеві жителі, довелося вивезти із території не одну тонну будівельних відходів та сміття. Але воно того варте, каже Василь Присяжнюк.
Позитивно оцінює ідеї підприємця і місцева влада. Саме завдяки підтримці Василя Олександровича у селі ведеться активна робота з благоустрою, мають роботу залежно від сезону від п'ятдесяти до ста тинівчан, а чимала кількість власників паїв – гідну орендну плату. Словом, співпраця влади і бізнесу в Тинівці досить ефективна.
В теперішній нелегкий час, важкий для такого населення, як ми, з, з такими статками, мені здається, що ми робимо велику роботу для села. Як ви бачите, заклали цей парк, нам допомагають багато інвестори. Ну, звичайно, сільська рада не стоїть осторонь. Ми допомагаємо і людьми, ну, там, коштами, якими ми можемо, ну, в рамках закону. Парк зробили, нам допомагав Василь Олександрович капличку заклав, дуже красиву, оздобив сільське кладовище. Ну, і так упорядковуємо село по мірі можливості. Я думаю, що ми робимо велику роботу і позитивну роботу, хоч важко людям і матеріально, і фізично, і морально, але ми прикладаємо всі сили, щоб було добре. Я думаю, що люди колись це оцінять.
Партнерство органу місцевого самоврядування і підприємництва як приклад плідної співпраці чи не єдина надія на підтримку села. У цьому переконаний двічі герой соцпраці, в минулому народний депутат України кількох скликань та авторитетна людина на теренах Жашківщини та за її межами і сьогодні Омелян Парубок. Щоправда, знаходити ресурси для такого соціального партнерства може не кожен.
Обстановка на сьогоднішній день у селі дуже складна. Якщо хтось хоче сказати, що ми багато вкладаємо в село, то в село практично ніхто нічого не вкладає. Я дивлюся, в нас на область, навіть на район, ну, п'ять-шість чоловік, які ще можуть викручуватися. А остальне, остальне все, як то кажуть, в загоні. Остальне все в загоні, тому що фінансове положення наскільки складне і скрутне, що не кожне село може виживати, не кожний фермер може виживати, не кожне, не кожне даже підприємство, яке вже об'єдналося не в фермерство, а вже, казав, так називаємо ці е, кооперативи сільськогосподарські. Мені приходиться общатися багато з ними.
Як ви ставитеся до таких ініціативних земляків, які все-таки беруться за підтримку села?
Ну, от я знаю, примером, Василя, це хазяїн, це хазяїн. Він, ви бачите, і по селу багато де що робить, навіть на цьому кладбищі оборудував. Є ще такі хлопці в нас там, що мають, казати, перспективу. Але це одиниці.
На думку ж самого Василя Присяжнюка, змінити бодай щось у своєму селі чи місті та в країні в цілому під силу кожному, по мірі можливостей, починаючи з дрібниць і власного я.
Ну, на сьогоднішній день всі плачуть, що в Україні жити погано. І, насамперед, щоб щось було хорошо, насамперед треба починати з себе. Нехай кожна людина прибере біля подвір'я, не викине пляшки, посадить дерево, і все буде добре. Хай кожна людина не плаче, що в нас не платять, що в нас не дають, хай їде на роботу, хай от е, багато людей, коли ми садили парк, багато людей просто виходили, просто виходили, садили е, дерево. Виходить і каже, от я прийду і я покажу своєму внукові, що це зробив я, це моє дерево. Багато людей дивляться на нас неправильно, вони думають, що нам немає що робити. Постільки в нас держава цим не піклується, взагалі нічим. Ми маємо робити це в якійсь мірі самі. Якщо ми будемо робити, якщо кожен батько, да, по можливостях, по можливостях, якщо кожен батько, кожен мати скаже дитині своїй, дитина, не ламай дерева, не кидай бумажки, ходи по тротуарі.
Кожен по своїх можливостях.
Насправді українці були багато-багато століть під кимось. І вони привикли, щоб ними керували. Тут прийшов такий час, що вроді все можна, а не можна насправді все. Треба робити, щоб було все хорошо.
У планах Василя Присяжнюка ремонт лікарні, розбудова ферми і ще чимало справ, лише б це несло користь односельчанам. Сподівається, вони оцінять і встановлення каплички.
Той, хто причетний до справи будування Божих храмів, каплиць, ця людина є щаслива у Бога, тому що е, відійде людина у вічність, а у цьому місці святому буде завжди лунати уставна молитва, чи то в храмі, чи то в часовні, коли будуть приходити люди Божі і будуть молитися уставною молитвою о благочестивих создателях храма сього. І будуть люди, потомки, згадувати добрі імена які тих, які потрудилися во славу Божу. Я від імені всіх вас і від себе особисто щиро дякую цим людям. Нехай Господь посилає їм надалі добре здоров'я, радість духовну, сили, терпіння. Христос воскрес!
Воистину воскресе! Христос воскресе, из мертвых смерти, смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе, из мертвых смерти, смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
А капличка, всі ми там будемо колись, всі ми до Бога підемо. Що б ми не робили тут на землі, а всі ми будемо десь. Оскільки я тут родився, виріс, все одно треба щось робити. Це однозначно.
Дуже добре. Для людей і для, так, для села. Дякувати нашому Василю Олександровичу, що він за це взявся.
Дуже позитивно. Ну як, це ж як хорошо на, на кладбище людина прийшла, собі помолилася, зайшла, свічечку поставила за упокій померших.
Тобто це для вірян важливо, так?
Це, ну, да, так.
Це все від Бога. Спасибі тим, хто робив, хто це для нас усіх заботився. Це велике спасибі.
Христос воскрес, Людмила Батьківна.
Да.
А, а наскільки важливо, от, щоб капличка була от саме біля кладовища?
Ну як це, це, це людське бажання.
А завжди церква була і кладовище коло церкви було, завжди ж було так.
І спасибі.
А чому так робили?
Ну, мабуть, аж воно Богом так дано.
Ну, це вже, напевно, від, напевно, від Бога це все завис.
Зависить все від Бога, мені кажеться.
Це все Боже. Це все.
Спокон віку була церква і коло церкви кладовище.
Дуже добре.
Дуже добре. Спасибі нашим людям за те, що поставили. Дуже добре, велике спасибі.
Прикро, але село в Україні занепадає. Низька демографічна ситуація, неякісна робота інфраструктури, безгрошів'я, відсутність перспективи змушують молодь буквально тікати до міста чи й за кордон. Як результат, тут все менше сельчан. Втім, на думку Василя Присяжнюка, село живе не тоді, коли у ньому є люди, а тоді, коли ці люди готові натхненно працювати і дбати не лише про власні інтереси, а й про добробут всієї громади, країни та про землю, на якій живуть.